Сьогодні день. Что-то мне, что-то я хочу уже уничтожить эту Украину до конца. Добре, що я щось себе недобре почуваю. А, все, тепер я Ua ball готовий знищити Росію. Чего ж, почему Украина стала каким-то Ua ball? А, что со мной происходит? Теперь я тоже ru ball. Теперь я ru ball и уничтожу Украину. А что творится тут? Та ми самі не розуміємо, що тут твориться. А що тут твориться, я сам не знаю. Добре, зараз тебе я знищу. У мене є сало. Держи сало. А-а-а. Тримай. Тримай. Что? Я не позволю себе так быстро уничтожить. Водочка. Водка. А-а-а. Водка. А. Я, я тебе все одно знищу. Я нет. А. О, нет, ты добрался до Москвы. Нет. Ты добрался до Москвы. Я захватил мою столицу. Все, я тепер знищив Росію. Я так не по... Я не готовий з нею попрощатися, я тебе знищу. Сила, сила бульби. А. Не позволю. А. А. У мене є ядерка. Я щ- Все. Всі злі. Що? Ні, я її знищу. Війна. Я тебе теж знищу запросто. Все, чик-чик-чик, чик-чик. Все. Що? Що, Росія? Росія померла. Я. І мої друзі теж. Я знищу Україну. Що? Що? Ти? Я тебе знищу все одно. Ні, та ну за що? А.
Все, тепер у мене тільки добрі сусіди залишились. Ура! Добре, друзі, е, ви не, не очі- чекали, що я українською буду говорити. Ну просто, знаєте, я щось іду. Я просто не хочу, щоб мене більше з Росії дивилося. Я хочу, щоб мене більше з України дивилося. Е, добре, е, нажим... ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі і нажимайте на, на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім удачі, друзі, всім до побачення.